Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок знаходиться в соснах. В будинку зараз дороблюється новий дизайнерський ремонт. Ми зараз знаходимося в кухні з вітальнею. Велика гарна вихід на терасу і за ними ці класні молоді сосни. Зараз вам оперативно покажу. А потім вже пройдемось по плануванню, вийдемо також на ділянку, всю я вам розкажу, покажу. Сьогодні буде великий відеоогляд, бачите, яке затишне місце. Тут ще не вистачає, звісно, басейну, хто любить. І дуже гарна локація, затишна і тиха, з великою терасою. Тоді по плануванню давайте я вам розкажу все. Це якраз вхідна група. Зараз це якраз вхідна група ділянки. Дві такі ялиночки. І ось так виглядає сам фасад. Звісно, доприбирається. Все поприбирається, ці всі мишки заберуться. В будинку є газ. Знаходиться в сосновій частині. Поруч великі сосни, молоді сосни. Багато паркомісць, навіс на два авто. Ми входимо. В будинок, як ви бачите, у світлих тонах, зліва шафа зроблена. Праворуч є гардеробна. Це якраз гардеробна вхідна. І також додатково шафи. Ось так це виглядає. І також є такі полиці на горі з одного і з іншого боку. І подивіться на це величезне, красиве дзеркало з підсвіткою. Далі йде праворуч санвузол з гігієнічним душем, є душова і такий рукомийник з дзеркалом підсвіткою. І також є ще такі вбудовані шафи.
Далі йде на першому поверсі ще це котельня. Котел вже стоїть. Тепла водяна підлога зроблена на першому поверсі повністю, а на другому також в санузлах тепла підлога, а в кімнатах батареї. Також такі великі сходи. Праворуч можна ще таку кладовочку зробити. І кімната є на першому поверсі з виходом на ту саму терасу. Така об'ємна кімната, гостьова, кабінет можна зробити собі. Далі йде така вітальня. Планується ще, щоб тут ставити диван в цьому місці, тут телевізор. І де я зараз стою, тут стіл повинен бути. Також, бачите, кухня з таким великим острівцем. Тут ще стільці повинні бути також в цьому місці. Місце під водичку. Bosch техніка. Є мікрохвильовка, духова шафа, індукційна плита. Газ, нагадаю, заведений в будинок. Є також техумови на газовий генератор. Тут посудомийка є велика. І також великий холодильник. Холодильник вже, а це Вірпул, Італія. Така велика, красива кухня-вітальня. Хто шукає саме об'єм, то тут якраз гарний об'єм, багато світла. Ще раз вам піду все. Гарненько покажу, щоб ви все бачили. Тоді ми з вами подивилися перший поверх. Нагадаю, ми війшли, місце під шафу, тут шафа, гардеробна є, санвузол, таке зеркало, тут котельня, так? Потім йде сходи на другий поверх, тут під сходами кладовка, кімната окрема з виходом на терасу є, кухня-вітальня з виходом на терасу і кухня з таким великим острівцем. І Індукційна плита, Bosch техніка і Whirlpool, також холодильник. Столешня із каміння. Давайте підемо на другий поверх, розкажу вам планування другого поверху. Всі кімнати об'ємні будуть, санвузли об'ємні на другому поверсі. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити надалі ці відео. Також цікава дуже ваша думка, як вам сам будинок. Що вам зручно, напишіть, будь ласка, вашу думку. Як вам планування, як будинок, що подобається, що дуже подобається. <laughs> Напишіть, будь ласка, так, ваш зворотній зв'язок. Також буде точна ціна, буде також повністю телефон контактний, там є всі меседжери. Так що запрошуємо, будемо раді бачити, що підходить даний об'єкт. Ми війшли в великий санвузол. Тут туалет з гігієнічним душем, душова, шафи під білизну, рушник сушарка також зроблена, і внизу тут є місце під пральню, так, пральну сушилку. І ось так виглядає велика. Тут два рукомийника, так, і велика церква з видом на ліс. Скоро помиють повністю будинок, він буде красивий, вікна будуть чисті, все буде чисто, з панорамами гарними будиночок. Далі йде кімната окрема на другому поверсі. <clears throat> Всього будинку 4 окремі кімнати з гарною, красивою панорамою. Така об'ємна кімната. Ремонт вже повністю зроблений. Залишилось меблюванням займатися. Є дизайнер, який зможе вам в цьому допомогти і оперативно вам це все домеблювати. Ще така окрема кімната величезна з таким цікавим кутовим вікном великим. Двері красиві міжкімнатні, світлі. І мастер-спальня. Мастер-спальня обов'язково йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною.
Ось такі всі підсвіточки, вечірні ліхтарики. Так виглядає мастер спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом. Зліва можна зробити собі туалетний стілець з дзеркалом. Це якраз ванна кімната. Ванна кімната з туалетом, гігієнічним душем, рушник сушарка. Тут є полиця. Вбудовані такі шафи, полиця. Ліворуч також, бачите, такі шафи є. Вже зроблено. Ось так. І таке велике дзеркало з рукомийником. Так все виглядає гарно. І гардеробна своя. Тоді давайте нагадаю вам другий поверх по плануванню. Великий коридор об'ємний, гарні сходи зручні, санвузол, місце під пральню, також шафа, душова, раз кімната, два кімната мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, три кімната з панорамним вікном. Тоді всього в будинку 4 спальні, є дві гардеробні, також шафа є при вході, величезна кухня-вітальня, три санвузли, таке дзеркало, котельня також, є місце під пральню. Давайте я вам покажу тоді двір. Давайте почнемо з заднього двору. Пройдуся, повністю покажу вам ці сосни з усіх боків. Класно будинок розположен, тому що по бокам немає поруч будинків, ніхто не давить. Сосенки закривають один будиночок. Я тут ще пару сосен досадив би і цей би закрив би. Так, красива панорама. Тут є такий боковий двір.
Величезна тераса, більше 30 метрів. Зроблено озеленення. Бачите, як виглядає задній двір з такою чудовою терасою і з такими соснами красивими. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювачі 15 см і також фасад — це клінкерна цегла, ну, плитка, верніше, перепрошую, клінкерна плитка і штукатурка. Металочерепиця — це йде дах. Дах утеплений, є горище на даху. До речі, не сказав. Так виглядає бік ділянки. Бачите, є 10 сосен на ділянці. Я вам прям все обхожу, покажу вам, що ви все бачили. Молоді тут сосенки посаджені. Такий красивий вид з цього боку. Тераса і такі сосенки. Якраз зараз вже 6:30, ще годинки півтори, може дві, і буде захід сонця десь з цього боку. Так виглядає будиночок. Ділянка, тераса з ділянкою з цього боку. Дивіться, яка краса. Повторюся, дуже тихе, затишне місце. Тут Хантер автополив систему, також є свердловина з цього боку. Також дощова система зроблена, все низом іде. І люк там біля сосен зроблений, щоб водовідведення, вся водичка уходила. І ось такий чудовий, чудовий передній двір з цього боку. Так виглядає будиночок. Красиво. Багато зроблено озеленення. Бачите, як камінчиком все викладено.
Ландшафт позаймався. Асфальтований під'їзд до самого будинка. І отак виглядає фасад будинку. Навіс на два авто, там є місце під електромобіль і також вивід під газовий генератор. Так, є техумови на газовий генератор. Це також такий бонус, плюс можна зробити будинок повністю автономним. Від сусіда тут виноград є. І також багато паркомісць. Ось два паркомісця де навіс. І тут ще в цій зоні на 2-3 машини. І також це все ділянка, нагадаю, ділянка 12 соток. Тут також багато можна паркомісць поставити, і плюс там йде виїзд. Там газовий лічильник стоїть і асфальтований під'їзд, виїзд вже на Київ. Дуже зручна локація, село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва, хвилин 20-25 до Печерська. Можна і за 15-17 хвилин доїхати, якщо сильно розігнатися. Одна з найкращих локацій по Новообухівській трасі, раніше називав ще Дніпровське, Дніпропетровське шосе. Бачите, як водовідведення все зроблено. Тут також септик з переливом є. Тут також є вивід під електромобіль, стоїть система, і також це під генератор газовий. Техумови, повторюся, є. Така гарна локація в чудовому місці. Запрошуємо всіх бажаючих на перегляд. Ще вам покажу раз задній двір і буду закінчувати це відео. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Також, повторюся, дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як вам планування, що вам цікаво, що вам подобається, що вам не подобається раптом. Цікава дуже ваша думка. Всім гарного дня. Тоді буду завершувати. Всім успіхів, до побачення. Бережіть себе.